Більшість українців в Нідерландах не знають, де зняти квартиру, але я знайшов три способи класного пошуку і перевіреного. Перший спосіб — це Facebook групи. Ви заходите в перекладач, вводите "оренда квартири Нідерланди" або конкретного міста, там Амстердам, Роттердам, і пішло-поїхало. І є там групи определені. Заходите і там шукаєте для себе варіанти. Моя рекомендація — шукати зразу з реєстрацією. Все домовляєтесь, їдете і дивитесь і домовляєте вже на місці. Наступне — це, звичайно, ріелтори. Це дорого, да, треба ще заплатити, але точно ви знайдете свій варіант. Ну і третє, то, що я побачив, і це найцікавіше, в кожному місті, якщо ви помічали, на будівлях є такі таблички або "Te koop, або "Te huur". От я рекомендую це "Te huur" шукати, там це означає, що здається в оренду. І звертайтеся по номеру телефону, домовляйтеся також. Коротше, є варіанти. Треба просто підняти дупцю, пошукати, і все у вас вийде. Я вас